Тематичну зустріч в офлайн форматі для вчителів інформатики сьогодні провели у сімдесят другій гімназії. Тема бесіди – як убезпечити дітей від булінгу та вчинення насильства в кіберпросторі.
На сьогоднішній день люди знаходяться у такому стані, що отримують дуже багато різноманітної інформації. Ця інформація є і корисною, і шкідливою. Діти цілими днями знаходяться біля комп'ютерів, і вони цю інформацію всю в себе заганяють, і яким чином з нею справитися, як її розрізнити, де правда, де фейки, дуже складно. Тому наш захід присвячений тому, що навчити дітей, навчити учнів, навчити батьків правильно сприймати інформацію, відрізняти правдиву від інформацію від неправдивої інформації, берегти таким чином своє психологічне здоров'я.
Результатом сьогоднішнього форуму стане запровадження у кожному навчальному закладі міста програми «Безпека в цифровому просторі» усіх учасників освітнього процесу. За цими рекомендаціями школи співпрацюватимуть з кіберполіцією, будуть напрацьовувати методичні пам'ятки та проводити просвітницькі заходи для батьків та дітей.
У нас сьогодні захід має таку актуальну тему, як сучасні виклики, безпека педагогічних працівників, дезінформації, правила реагування на неї. Звісно, інтернет дає нові можливості як і дорослим, так і дітям. Але варто нам пам'ятати про основні онлайн-ризики, з якими можуть зіткнутися діти і дорослі. Вчителі інформатики повинні вміти надавати професійну консультацію дітям, їх батькам, педагогічним працівникам. І тому це навчання у формі квесту, метою якої є навчити обговорити актуальні проблеми.
Учасники працювали в локаціях, обговорюючи покроково, зокрема, проблему захисту акаунта під час онлайн-уроків. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.